Вітаю всіх! Пропоную вам трішки незвичний розклад. Чого бажає ваша душа? Розклад, звичайно, загальний, але дещо ви для себе можете почути. За особистими розкладами можна звертатися у будь-яких соціальних мережах. А наш розклад буде на три варіанти, коротко про головне. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Чого бажає ваша душа? Задоволення від жизнь, від життя. Вам дуже хочеться таких м'яких, позитивних подій, енергії, коли ви можете розраховувати на підтримку своєї родини. Можливо, давати комусь пораду своїй родині, а можливо, отримувати самим і підтримку, і е, добрі слова від своєї родини. Можливо, також е, наразі вам дуже хочеться, ваша душа бажає, знаєте, не залежати від обставин і від вашого настрою. Тобто, можливо, ви хоч, ваша душа бажає, щоб ви трішки краще структурували своє життя. Ну, а ще ваша душа бажає знаходитися у безпеці, мати якісь довірливі стосунки, займатися своїм домом, домашніми справами. І ще ваша душа бажає, щоб ви знайшли вихід із якоїсь складної ситуації. Також ну, хочеться ще і підтримки від друзів, або, як я вже казала, від вашої родини. Тож ваша душа бажає гармонії і спокою, таких приємних емоцій. Другий варіант. Чого бажає ваша душа? П'ятірка пентаклів говорить про те, що ваша душа бажає вийти із якогось фінансової, із якоїсь фінансової кризи. Ну, можливо, ви дещо не розрахували свої фінанси, і тепер у вас є певні складності із цим питанням. Також, можливо, хтось хворіє, і це, можливо, вже тривалий час, ви хочете вже ну, відчути якесь виздоровлення, відчути свої ресурси, відчути свою силу, бажання діяти. Хтось, можливо, у когось, можливо, душа бажає зайнятися, так, знаєте, відкрити свою справу. Ну, тобто, ризикнути і чогось добитися, прожити той фінан-, ту фінансову кризу або якусь матеріальну залежність. Ну і ще для когось, можливо, ваша душа бажає, щоб ви вже вирішили питання стосовно роботи. Або якихось, щоб ваш, щоб ви для себе віднайшли якісь нові способи заробляти фінанси і вийшли із побутових складних ситуацій.
Ну, тому у вас наразі душа бажає, щоб ви вийшли із якихось потреб того, що у вас на фізичному плані чомусь, чогось не вистачає. А ще, можливо, ваша душа бажає, щоб ви позбавилися від певних обмежувачів, обмежувальних обставин, обов'язків, стосунків або від непотрібних ситуацій. Тож, ще ваша душа вам каже, що не, розка... не витрачайте свої таланти просто так. Знайдіть їм застосування. Тобто ви повинні свої таланти розвивати і проявляти. А ще душа вам підказує, що якщо у вас є певна кризова ситуація, з якої ви не бачите вихід, то подивіться на неї зовсім по-іншому, переверніть все з ніг на голову і подивіться, знаєте, як бувало в дитинстві, дуже часто діточки колінцями на гойдалочки висять, а вниз головкою і розгойдуються. От вам потрібно приблизно таку позу зайняти, щоб все перевернути з ніг на голову і побачити вихід із тої ситуації, якою ви наразі знаходитеся. І третій варіант для вас. Туз жезлів. Третій варіант взагалі бажає шансів на успіх, на процвітання, на нові започаткування, на розвиток своїх робочих питань, на самореалізацію. Вам бажається уже дуже багато чого. Тому що наразі ви відчуваєте приплив енергії і відчуваєте, що перед вами можуть відкритися якісь нові можливості. Тож ваша душа бажає, щоб ті ідеї, які приходять до вас, ви їх реалізували, проявляли свою ініціативу, не стояли на місці, а рухалися. Також ваша душа бажає, що, можливо, вам прийшов час або якихось додаткових заробітків, заробітків, або яку, проявити якусь підприємницьку діяльність, проявити, можливо, навіть азарт, і таким чином ви собі, собі зможете заробити оті прибутки. Також вам душа підказує, що вам потрібно діяти активно і рішуче. Зараз у вас не час для сумнівів, для коливань, тому що от саме зараз це у вас період нових починань і можливостей. Тож, вам підказочка від вашої душі така. Будьте відкриті для всіх нових справ і для всіх нових звершень. Дійте! А я бажаю всім, щоб ви відчували зв'язок із своєю душею і завжди чули її підказочки.